Далі мені писали, хто ж буде обробляти цей мільйон родин. Ну, по-перше, я так і казав, що це приблизно мільйон родин. Я був би просто щасливий, якби в Україні знайшлося мільйон молодих дівчат і мільйон молодих парубків без фізичних вад, без шкідливих звичок, без якихось генетичних захворювань, україномовних, свідомих, патріотичних, значить, і так далі, та ще й які захотіли б народжувати стільки дітей. Ну, це просто фантастика була б. Я, по-перше, наводив цю цифру у мільйон умовно. Ми будемо притримуватися її і далі. Ну, як казала Леся, що без надії сподіваюся, але це умовна цифра. Звісно, що цих родин може бути і менше, і меншим буде ефект, але він буде. Чому? Бо цей ефект, він буде пролонгований, він буде інерційний. Я вже вам пояснював це, що ці люди, які народяться в великих родинах, вони вже потім, коли будуть створювати власні родини, вони також захочуть мати більше дітей, скажімо, ніж одне чи два. Тобто таким чином їх частка в масовому суспільстві, вона буде збільшуватися із кожним поколінням. Це взагалі єдиний вихід, який я бачу, як відродити українців. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, будь ласка, пропонуйте, пишіть, я залюбки послухаю, розгляну і навіть озвучу на каналі, що такий-то і такий-то пан запропонував, або пані запропонувала, значить, такі речі. І все, каюсь, я лопух, дурак, значить, повний нідотьопа і нічого не розумів, бо ось є набагато кращий вихід. Я нещодавно бачив, як одна шановна пані, вона зберігла якби генетичний матеріал від свого чоловіка, і теж в якомусь центрі вона запліднилася від нього, а він загинув на фронті. Ну, може, вони це відчували, я не знаю. Вони звернулися, значить, зберегли генетичний матеріал від нього, і вона його дуже любила. І вона дуже пишається, що в них народиться тепер дитина, його нема, а дитина, вона народиться. Тобто я навіть такі речі розглядав би, це абсолютно нормальні речі. Якщо ти йдеш на війну, тебе забирають, і ти не залишив продовження свого роду, в тебе немає ще дітей, ти молодий, ти мусиш залишити по собі генетичний матеріал. Це дуже серйозні речі. Подивіться, скільки гине людей зараз, скільки наших воїнів. В мене просто сльози завжди навертаються на очі. Невже вам байдуже? Подивіться, хто гине. Це, ну, це просто золото, а не люди. Це Коли там кажуть, ну, в москвинів втрати більші, та неважливо, неважливо. Ви розумієте, це неспівставні речі. Ви порівнюєте людей і тарганів. Це все одно, що у вас в хаті завелись би таргани, а у вас там 10 дітей. І ви знаєте, один син ваш загинув там, вбиваючи тарганів, і ви кажете, ну він же зато встиг вбити 10 тарганів. Та хоч мільйон тарганів. Це нерівноцінні речі, абсолютно нерівноцінні речі. Скільки загинуло орків, ну це не втішає, коли ти думаєш, скільки гине українців. До того ж пропорційно. Я вам вже казав, що в 4 рази ми відрізняємося за населенням. Тому, якщо на кожного українця гине 4 москвина, 4-5, будемо вже так казати, бо зараз демографічна ситуація в Україні ще гіршою стала. 4-5 москвинів на одного загиблого українця, це ми можемо казати не про перевагу, а про паритет. Ми тільки в такому випадку можемо казати, що нас гине однакова кількість. Їх гине в 5 разів більше, але і їх в 5 разів більше. Тобто ми пропорційно зменшуємося однаково, але хто в них гине? В них гинуть зеки, в них гинуть люди, ну вони всі там отреб'я, власне, всі отреб'я. Там просто нема про що казати. Тому, ну, це як всім вам вже відоме порівняння із книг Толкіна, із цієї саги, як орки і ельфи. Ельфи – це були вищі створіння, це були вічні створіння. Ельфа можна було вбити, але він не міг якби померти сам собою від смерті або від хвороб. От, ну і яка різниця, гинуло 10 орків до одного ельфа, чи навіть 1000 орків до одного ельфа. Втрата одного ельфа – це була вже неоціненна втрата. Втрата орків, яких викопували із землі, наче картоплю, пам'ятаєте цей Саруман, вона абсолютно нічого не важила. Абсолютно нічого. Так це сприймайте. Не радійте, що в москвинів втрати більше, ніж у нас. Та йо-моє, навіть якби вони були в 5 разів більше, сподіваюся, що вони там разів в 10 більше, хоча думаю, що десь вони такі якраз паритетні, тобто 4-5. Ну, це моє таке внутрішнє відчуття. Тобто, якщо ми кажемо, що москвинів загинуло десь близько 100 тисяч, то значить українців десь загинуло приблизно <coughs> від 20, <coughs> пробачте, і до 25. Тобто це абсолютно паритетні втрати. Тобто ми втратили людей стільки ж, скільки і вони у пропорційних вимірах. А це саме головне, не абсолютні виміри, а пропорційні. Тому що воювати ми будемо з ними і далі. І тому ці лише виміри важать, пропорційні, а не абсолютні.
Це все одно, що воювати із Китаєм і казати: ну ви знаєте, нас загинуло мільйон і китайців мільйон. Ось які ми молодці. Ну, так їх просто живе там 1,5 мільярда, а нас 30 мільйонів. То хто скоріш закінчиться? Це дуже цинічно звучить, але ви мене чудово розумієте, про що я. Тобто я навіть такі варіанти розглядав про генетичний матеріал від бійців, які не мають дітей, які не мають родин і так далі, щоб зберігати цей генофонд, щоб... Є ж дуже багато, наприклад, жінок, які хотіли б мати дитину, хотіли б запліднити, але в них не склалося з чоловіками і так далі. Ну, є дуже багато. Я вже мовчу про дитячі будинки сімейного типу. Є дуже багато людей, які не можуть мати дітей, а хотіли би, і вони взагалі б хотіли перетворити це заняття на стиль власного життя. А є купа покинутих дітей, яких можна виховати з нуля. Хто такі були яничари у Туреччині? Взагалі ж то це були українські хлопчики, слов'янські хлопчики, балканські слов'яни, болгари, серби, українці, яких уганяли у ясир. Це молоді дітки, там до 5 до 7 років. Їм промивали мізки і так далі, їх виховували, і це була найвідданіша гвардія султана, найвідданіші, найдієвіші війська в турецькій армії. Це були яничари. В нас просто вже воно має таку негативну окраску, слово яничар. Але ось уявіть, що цих дітей виховати справжні українці, це могли б бути справжні яничари. Але я багато про ці речі думав, і я взагалі не бачу іншого виходу, як відродити українців. Українці зменшуються шаленими темпами. Нас вже зараз, станом на зараз, лишилося під 30 мільйонів в Україні, і мусимо визнати, що з цих людей в нас дуже досить велика якби частка старшого населення, яке не молодіє, яке поступово вимирає. В нас дуже сильно знизилась народжуваність, вона і була 1,7 перед війною, а зараз, може, буде ще менше, це взагалі буде 1,5 або 1,3, або 0,7, як в Швеції. От ви казали, що ну от вільний світ, вільні країни, а вони б'ють на сполох, вони бачать величезні проблеми в цьому, тільки вони вирішують ці проблеми таким чином, що запрошують до себе мігрантів, щоб розчинити мігрантів в себе. Але, по-перше, в них настільки приваблива економіка, що вони можуть собі це дозволити. По-друге, ну, наприклад, та сама Канада. Ви не поїдете просто так в Канаду, ви маєте мати вищу освіту, ви маєте довести справку, що у вас немає якихось важких захворювань, щоб, бува, часом ви не лягли важким тягарем на канадську медичну систему. Тобто вони відбирають кращих, ви розумієте? Ну і це Інші суспільства трохи. Ми, які зазнали такого винищення, ми прагнемо відновлення самих себе. Не того, щоб нас замістив хтось, азіати. При всій повазі, я нормально ставлюся, в мене нема жодного расизму або упередження, але кожному своє. В'єтнамець має жити у В'єтнамі, кореєць у Кореї, нігерієць в Нігерії, а українець в Україні. Звісно ж, ми можемо подорожувати і переїжджати і так далі, але в загальній масі Україна для українців, Німеччина для німців – це нормальні речі. Так ось, повертаючись до теми типу, хто ж буде обробляти цей мільйон родин, типу, всі решта будуть його обробляти. Ні, друзі, <laughs> ні. Я казав, ну, може, ви просто неуважно слухали, я не знаю, чи просто люди так вибірково чують те, що хочуть чути. Я казав про гроші, так звані репарації. Вже зараз йдеться про суму 340 мільйонів. Ну, взагалі там їх набагато більше, їх більше, ніж 500 мільярдів, перепрошую, не 340 мільйонів, 340 мільярдів. А взагалі-то їх більше, цих арештованих грошей, їх щонайменше вже 500 мільярдів. Як коли б Україні передали би ці гроші, то я пропонував би, і зараз ми перейдемо до самого цікавого, половину цих грошей виділяти на відновлення України, тобто стін, доріг, заводів і так далі, а половину на відновлення українців. Бо навіщо це відбудовувати? Подивіться на Бахмут. Це просто апокаліпсис. Як ви збираєтесь його відбудовувати? Ну, побудувати абсолютно нове місто? Добре. А для кого? Ви впевнені, що туди хтось повернеться? Ви сильно впевнені, що хтось повернеться жити у прикордонні міста, які там десь в Харківській області, у Сумській, яку щодня обстрілюють, в ті прикордонні міста в Луганській, у Донецькій області? Ви сильно впевнені, що дуже багато людей захоче там жити? Ні, друзі, ні. Тому потрібно відновлювати не лише країну, не лише будівлі і доми, і це буде тема для наступної передачі, як відновлювати, що відновлювати, знову будувати те саме, що й було, в жодному випадку. Тому я навіть проти такого терміну відбудова України. Це відбудова, це знаєте, що означає? Що ось був знищений будинок, а ми його взяли і відбудували. То побудували таке саме, відновили його. Ні, треба не відновлювати те, що було, а будувати геть нове, за новими планами. І це дуже великий шанс побудувати нову Україну, нові міста, нові села з абсолютно новим плануванням, розумним, грамотним, настільки продуманим, щоб там все було. Але для кого? Для кого будувати нові міста і села, якщо там люди не будуть жити? Для кого? Для яких людей? Хто там буде жити і працювати? Пенсіонери, які там зараз залишились у Бахмуті, там декілька відсотків від населення.
Ну, друзі, тому я казав лише про ці гроші. Звісно, що нам такий тягар не до снаги, він не під силу нашій державі, нашій економіці зараз. І уявити, що вся країна буде працювати на цей мільйон родин, щоб їх обслуговувати, ну, це теж просто щось з області фантастики. І переходимо до чергового пункту. А скільки ж це буде коштувати?